Вітаю вас, шановне панство, з вами Анатолій та канал Procraft. І сьогоднішнє наше відео зацікавить тих, кому потрібно підіймати вантажі або їх переміщати. Підняти вантаж нам допоможе підйомник або тельфер, а перемістити каретка. Ось так виглядають наші підйомники або тельфера. Маркировка їхня TP250, TP500, TP600 та TP1000. Цифра означає максимальну під'ємну силу в кілограмах, але з використанням поліспасту. Якщо ми його не використовуємо, показник вагопідємності також ділимо навпіл. Конструктивних відмінностей ми майже не наблюдаємо, за винятком пульту керування на найпотужнішому нашому агрегаті. Ну і звісно, відрізняються вони ще й за розмірами. А тепер підходимо та дивимось на кожен окремо. Ось так виглядає модель TP250 і що її відрізняє від інших наших моделей. По-перше, це товщина тросу 3 мм, скоба також товщиною 3 мм, ширина балки, в котру кріпиться ця скоба, 45 мм, діаметр болтов, котрими ми кріпимо все це до стелі або через скобу до самої балки, 8 мм. І все це дозволяє нам підіймати вантажі 250 кг. Якщо ми користуємось поліспастом, знову ж таки, якщо без нього 125. Довжина тросу 20 метрів, але при використанні ми весь трос не розмотуємо, трохи залишаємо на барабані. Тому робоча довжина тросу 18 без поліспасту і з поліспастом 9. Модель TP500. Довжина тросу така сама з усіма обмеженнями. Діаметр тросу 4 мм, товщина скоби 3,5 мм, балка також на 45 мм, діаметр болтів 10 мм. Вантажопідємність цієї машинки в два рази більше попередньої. 500 із поліспастом, 250 без нього. Наступна модель TP600, трохи потужніша за модель TP500. Вона, відповідно, підіймає до 600 кг, знову таки з поліспастом і 300 без нього. Товщина скоби трохи більша, 3,5 мм. Всі інші показники такі самі, як і на моделі TP500. Ну і наступна наша модель TP1000. Як за розмірами, так і за потужністю вона суттєво відрізняється, майже вдвічі від попередньої моделі. Трос у нас тут вже 6 мм, товщина скоби 4 мм, ширина балки 6 см або 60 мм. І кріпимо ми все це болтами М12. Також тут відрізняється пульт керування, тому одразу роздивимось його. Ми маємо дві окремих кнопки вгору та додолу, вниз, та кнопку миттєвої зупинки. Для того, щоб її отжати, треба трохи повернути.
Ну а для більш детального знайомства візьмемо найлегшу модель, щоб не тягати зайвого. Модель TP250. Довжина кабелю 40 см, це в нас живлення. Довжина кабелю на пульті керування 1,70 м. Кнопка керування має три положення і працює лише в режимі натискання. Якщо ми натисли вгору, підіймаємо наш вантаж. Відпустили кнопку, вантаж зупинився. Якщо ми натискаємо додолу, наш вантаж опускається. Відпускаємо кнопку, агрегат зупинився. Кнопка екстреної зупинки така сама, як на моделі TP1000. Із чого складається наш двигун? Перше, це рама, на котрій кріпиться двигун. Також маємо катушку і електричну частину. В неї вмонтована ще кнопка вимикання граничного підйому, тобто мікрік, щоб ми не намотали наш груз на катушку і не зламали все. Чому в нас на катушці 20 метрів тросу, а рекомендовано використовувати лише 18? Якщо ви розмотаєте повністю, у вас буде некоректне намотування. Із цього знос самого тросу та вихід із ладу самого інструменту. При роботі з поліспастом оцей крюк кріпиться в спеціальний отвір на нашій рамі. А якщо ви щось забули, користайтеся пам'яткою. Закріпити наш підйомник ми можемо до металевої балки за допомогою скоб та комплектних кріпежів. Або якщо в нас немає балки і наша стеля дозволяє нам її навантажувати, при умовах вірного кріплення ми можемо її закріпити прямо до стелі. Якщо ви кріпите підйомник безпосередньо до стелі, використовуйте, будь ласка, спеціальні міцні шпильки або болти. Ну і взагалі, тримає вантаж не тільки оцей крюк та трос, а вся конструкція. Починаючи із вашого, мабуть, і фундаменту, стін, перекриття, болти, гвинти, шпильки, все це треба прорахувати, щоб робити безпечно. Дійшла черга до кареток. Маркировка TK500 та TK1000. TK500 підходить для ТП 250, 500 та можна встановити 600, але слідкуйте за вантажопідємністю. Велика каретка TK1000, її вантажопідємність 1000 кг. Вона підходить під всі наші тельфери, від маленького до великого. Отже, до якої балки ми можемо закріпити наші каретки? Це, звісно, двотавр. Двотавр повинен бути від 10 до 22. Це їхня висота. Тобто ось так. В нашому випадку це 16. Ширина полиці від 68 мм до 110. Це той максимум або мінімум, за котрий зачепиться наша каретка. З балочкою розібрались. До речі, вона до комплекту не входить. Переходимо до каретки. Що ми бачимо? Ролики, за котрі чіпляється балка. Обертаються вони з такою швидкістю, що забезпечують нам переміщення у 16,4 метра на хвилину.
Далі все це приводить в рух 200 ваттний двигун із редуктором. На моделі TK500 швидкість руху така сама, але двигун слабший 60 Вт. Вгору ці двигуни нічого не підіймають, а для переміщення вантажа у площині цих двигунів вистачає із головою. Для наочності ми далі будемо збирати каретку з тельфером і будемо розповідати, що, до чого і як. На тельфері є отвори із різьбою. Закріпляємо планки на болти, котрі йдуть в комплекті. Планки центруємо, в нашому випадку зручніше буде відносно корпусу, та трохи фіксуємо. Після цього проміжок між нашими планками стає 3 втулки та 2 шайби. Це запам'ятали. В принципі, всі ці втулки та шайби слугують для налаштувань всіх відстаней та центровки самої нашої каретки. Ширина полки нашої балки, нашого двотавру, 80 мм. Тому підбираємо, скільки нам потрібно шайб зробити із кожної сторони. Для центровки навантаження на наш прилад з однієї сторони та з іншої сторони планки повинна бути однакова кількість шайб або втулок. В нашому випадку це дві втулки. Все, що залишиться, ми будемо одягати з однієї сторони на шпильку, в нашому випадку ззовні, так зручніше. Одягаємо по однієї втульці. Далі просовуємо в отвіри, одягаємо шайбу і три наших втулки. Робити це потрібно паралельно, щоб нічого нікуди не впало. Так. Тепер одягаємо ще по одній втулці, так само, як і з цього боку. І ставимо, назвемо цей прилад щока. Після цього ми вже надягаємо все, що в нас залишилось. І фіксуємо все це корончастою гайкою. Також не забуваємо про шплінти, щоб, не дай Боже, воно не відкрутилося. Якщо у вас є вільний кінець балки, можемо одіти його дуже просто. Все, інструмент готовий, але не забувайте про фіксатор, щоб він вас не обіжав. Якщо у вас немає вільного кінця балки, одягнути ми зможемо каретку, знімаючи зайві шайби та втулки. Трохи фіксуємо гайку Розводимо щоки та чіпляємо наш пристрій на балку. Все, він вже висить. Тепер одягаємо назад шайбочки та втулочки. А якщо у вас дуже широка подошва, наприклад, ті самі 110 мм, і таким чином у вас не виходить закріпити каретку, тоді вже збираємо каретку безпосередньо на самої балці. Якщо ми кріпимо каретку без тельферу, слідкуйте за тим, щоб наші попередні налаштування по кількості шайб та втулок не змінювались. Це потрібно залишати так, як зробили при налаштуванні, бо інакше ми не зможемо закріпити оці болти. Наприкінці наших налаштувань виставляємо притискний ролик та фіксуємо його. А ось так виглядає цей притискний ролик. Ну а якщо вам треба перевести груз десь за вугол, то радіус згинання балки, це вам ще треба поробити, щоб був не менше 1 метру. Не забувайте про це, коли будете гнути балку. Пульт керування такий самий, як і на тельфері, але якщо ви працюєте в зв'язку, у вас буде два пульти, тому якось відрізняйте їх один від одного, може десь ізолентою намотайте. Ми вам продемонстрували 4 підйомники та 2 каретки. Тим, кому цікаво, як це робить на нашому демонстраційному, підкреслюю, стенді, будь ласка, залишайтеся з нами. Тим, кому не цікаво, на все добре, бувайте здорові, живіть багато. Принцип збирання, маленький тельфер чи великий, не відрізняється взагалі. Тому ми зібрали тільки маленький. Робимо. І поїхали вгору. Яка конструкція, такий вантаж. А тепер переміщуємо вантаж за допомогою каретки. Зручно. Це ми підіймали без поліспасту, зараз будемо під'єднувати поліспаст. І з поліспастом ми тепер можемо підняти навіть два відра. Але швидкість вдвічі менша.